Яка заборгованість по заробітній платі в нашому місті? Про це сьогодні поговоримо з Тетяною Янушкевич, яка очолює інспекцію з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Що змінилося у роботі з підприємствами, які мають борг перед своїми працівниками? Я знаю, що на початку війни це було поставлено на паузу, було заборонено. Яка ситуація зараз?
Зараз ми відновили роботу робочої групи за участю Державної податкової служби, Пенсійного фонду України, Центру зайнятості, міської ради та інших контролюючих органів для того, щоб мати оперативну інформацію, як, який стан заборгованості із виплати заробітної плати у нашому місті, які підприємства мають борги. І е, другий місяць поспіль ми збираємо робочу групу, і за цей час відбулося зменшення заборгованості по заробітній платі в нашому місті. Якщо казати в цифрах про це, то на початок року заборгованість по місту Дніпро триста шістдесят п'ять мільйонів п'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Зараз за останні два місяці відбулася зміна заборгованості по заробітній платі нашим містянам на сто двадцять два мільйони сто сорок чотири тисячі.
Тобто на третину зменшився борг.
На третину зменшився борг. Деякі підприємства взагалі вийшли із боржників.
Угу. Яким чином вони банкрутували чи як?
Економічно активні підприємства, вони знайшли сили відновити роботу свого підприємства, знайшли контракти, знайшли договори, виконують роботи, надають послуги, і таким чином вони заробили ці кошти, і ці кошти йдуть на погашення заборгованості по заробітній платі, а також на виплату поточної заробітної плати. То люди не на простої, ці підприємства є економічно активними. Єдине підприємство, яке не відбувається зміна по заборгованості по заробітній платі, це підприємство, яке знаходиться в стані банкрутства. І тому воно не веде жодної господарської діяльності, отримати кошти нема де. І в зв'язку з тим борг там стоїть на місці, але вживаються дії саме в процедурі банкрутства цього підприємства, буде здійснений продаж майна цього підприємства банкрутства, і за, за рахунок цих коштів буде погашена заборгованість по заробітній платі.
З цих грошей буде... З вашого боку, навіть посилена робота, ви маєте тепер право викликати, оця комісія, викликати боржників і проводити бесіди, так? То кожного вівторка, наскільки ми знаємо, так?
Так.
І от сьогодні вівторок, сьогодні була така робота вже проведена.
Угу. Так, ми отримаємо інформацію по всіх підприємствах, які мають заборгованість, наскільки зменшилась заборгованість по заробітній платі, оскільки кошти надходять на підприємство, вони мають першочергово відправляти на погашення заборгованості по заробітній платі. І підприємства надають нам інформацію, і зараз я можу сказати, що На початок місяця сорок дев'ять боржників, вже дев'ять повністю вийшли, вони сплатили заборгованість. Були різні, це за жовтень, так, були різні причини щодо наростання цієї заборгованості по заробітній платі.
Це за жовтень.
Це е, найчастіше то, що контрагенти по договорам затримують виплати грошових коштів за виконані послуги, за надані, за виконані роботи, послуги і таке інше. Найчастіше. А іноді були моменти, пов'язані з проходженням коштів через банки.
А на початку вторгнення Росії в Україну скільки було боржників?
Інформація, яку ми мали на той час, це був лютий місяць, перше, перше лютого. Оскільки потім були внесені відповідні зміни до законодавства, підприємства мали можливість не подавати звітність, оскільки військовий стан, війна, то на той час ми мали інформацію щодо двадцяти дев'яти підприємств.
Угу. Угу. Потім їх стало сорок дев'ять в жовтні, але дев'ять вже...
Їх стало сорок дев'ять, да. дев'ять повністю розрахувалися, інші зменшують, поступово зменшують заборгованість по заробітній платі, виплачують поточну заробітну плату, а також, якщо кошти залишаються, вони здійснюють виплати що заборгованості минулих років, минулих періодів.
Кого? І зараз відбувається щотижневий моніторинг, так?
Щотижневий моніторинг, оскільки ми маємо розуміти, що відбувається з цими підприємствами і які дії спрямовує на погашення заборгованості по заробітній платі керівництво.
Є такі, які мають на рахунках гроші, але не сплачують зарплатню своїм працівникам.
Таких немає, оскільки вони всі розуміють, що це питання знаходиться на постійному контролі, і за такі дії передбачена кримінальна відповідальність безпосередньо керівників і головного бухгалтера. А в нас дуже активні працівники, вони також, якщо виконувалась робота, відгружалася, таке інше, товар чи була надана послуга, вони звертаються до інспекції з питань праці та зайнятості населення, інформують про те, що виконане, і керівництво не вживає заходів щодо погашення заборгованості.
Як ви знаходите боржників? Через пенсійний фонд, так?
Ми отримуємо інформацію від Головного управління обласної статистики, ми отримуємо інформацію від Головного управління Пенсійного фонду України, ми отримуємо також інформацію від Державної податкової служби, а також самий такий головний інформатор, який відразу про це інформує, це безпосередньо ті люди, ці особи, яким заборгували, а також члени їх сімей.
Ага, тобто я так розумію, що можна писати оці скарги чи заявку на те, що я, наприклад, хтось не отримує зарплатню, так? Це онлайн робиться, як, в яку, в якій формі, яка процедура?
Справа вся в тому, що люди можуть звертатися через всі наявні мережі, тобто або через гарячу лінію Дніпровської міської ради, або будь-яка гаряча лінія, яка працює, єдина гаряча лінія.
По-третє, вони можуть звертатися в електронному вигляді, оскільки не завжди можна розуміти, як складеться твій день, тобто зможеш ти доїхати особисто, щоб проконсультуватися чи ні. Тому ми пропонуємо звертатися за допомогою електронної пошти. Працівники інспекції з питань праці працюють всі, частина в разі там сирени і таке інше дистанційне.
А можна зробити це інкогніто?
Можна, можна. Ми отримаємо.
Тобто не за...
Якщо ми отримали інформацію навіть інкогніто про наявність заборгованості, ми все ж таки звертаємося до відповідних органів, щоб отримати інформацію про стан цього підприємства, по-перше. По-друге, безпосередньо до підприємства, чи є в наявності борги по заробітній платі, і підприємства навіть в той час, якщо вони трохи приховували про те, що у них є заборгованість, вони здійснюють дії, спрямовані на виплату заборгованості по заробітній платі. І нам дуже багато містян давали зворотній зв'язок про те, що все питання врегульовано, і ми здійснили виплати або під час звільнення, або заборгованість по заробітній платі була виплачена, або лікарняні, там були різні ситуації, таке інше. Тобто виплачують.
Ну, це у випадку, якщо людина оформлена офіційно, так?
Так.
А, а якщо зарплату мінімалку платять, а іншу частину чорними, ну, так би мовити.
Такі ситуації також були, тому ми всіх орієнтували, проводили роз'яснювальну роботу, що така ситуація може мати місце в тому випадку, випадку, коли ти оформлений і частина коштів ти отримуєш в конверті. Це складне питання, тому що або керівництво цієї організації віддасть тобі ці кошти обіцяні, або тобі треба звертатися до суду, доводити, на керівництво буде накладено, якщо вони звернуться навіть до нас, ми направимо ці документи до Держпраці.
Можна скаржитись, якщо виплачують виключно конвертами. Можна поскаржитись на таке підприємство, щоб його перевірили.
Можна? Можна. І це призведе до того, що безпосередньо до керівника підприємства буде застосовано фінансові санкції. Первісно йде попередження, в разі якщо таке з'ясовується, але
Це заплатить оце підприємство, яке в конвертах, якщо виявиться, платить.
так, потім е, два роки здійснюється моніторинг щодо оформлення трудових відносин на цьому підприємстві, установи чи організації. Тобто кожного року буду приходити і з'ясовувати, чи є такі порушення, чи нема. А якщо виявить на протязі двох років після первісного, якщо людина отримала попередження керівництва цієї підприємства, то сто дев'яносто п'ять тисяч гривень за кожного працівника, це було до вересня двадцять другого року, і двісті одна тисяча гривень за кожного працівника вже з жовтня двадцять другого року. Тобто це прямий шлях до банкрутства цього підприємства, установи та організації. Тому я вважаю, що в такий час не слід ризикувати настільки своїм бізнесом і потрібно оформлювати все відповідно до закону.
Як часто скаржаться, як часто до інспекції надходять скарги від людей?
Я можу сказати, що третина всіх звернень до інспекції з питань праці йдеться про те, що якісь виплати не здійснюються або в срок, або керівництво хоче уникнути виплачувати такі виплати і таке інше. Третина звернень пов'язана саме з оплатою праці.
А дві третини?
А дві третини – це йдеться мова про те, що на які права має людина, чи там на відпустки, роз'яснювальні, і такі випадки, які стосуються, що безпосередньо треба звертатись до суду.
Щодо підприємств-боржників, якщо вони хочуть погасити оцей борг, складаються графіки, так, є дедлайн, наприклад, от за тиждень ви маєте стільки-то заплатити,
Ми, ми добре розуміємо про те, що підприємство на теперішній час розуміє про те, що виплати заробітної плати – це найсоціальніше питання зараз, бо це грошові кошти, йдуть, які йдуть на утримання родин цього працівника, безпосередньо його, особливо в такий складний час, воєнний час в нашій країні. Підприємства рахують вже реально і розписують нам, наскільки вони грошові кошти, що в них є контракт, ми не втручаємося в господарську діяльність. Підприємство пише, що ми отримуємо грошові кошти з такого-то по такий-то період, і ці кошти там в розмірі приблизно такому-то ми витратимо на виплату заробітної плати, якщо це не мається великої заборгованості.
якщо це не систематично відбувається, так?
Якщо, да, якщо не систематично, якщо це підприємство має вже борг, давній борг, якщо так можна сказати, то вони пишуть про те, що ми поточно в такому розмірі на те, щоб погасити заборгованість минулого періоду, ми направляємо стільки-то коштів. І все. І ми моніторуємо кожну неділю. Здійснюється моніторинг стану виплати заробітної плати нашим містянам. І ще я хочу сказати, що стало дуже багато звертатися тих містян, які не працюють у місті Дніпро, вони не працюють на підприємствах, яких тут філіал чи представниця, чи щось таке інше. Вони дистанційно працюють в інших містах нашої країни, ці люди, вони також звертаються, що і там їм не доплачують. В таких випадках ми також реагуємо, роз'яснюємо права.
Тобто ви спілкуєтеся, всі міста і всі регіони, вони в одній зв'язці.
Так, в разі наявності такої ми звертаємося безпосередньо до підприємства, також направляємо до відповідних органів, які мають повноваження здійснювати аналогічні повноваження над цією територією.
Дуже дякую вам за цю бесіду. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Тетяною Янушкевич, яка очолює інспекцію з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Говорили про підприємства-боржники.